Всім привіт! Мене звати AnnaTrubilko, я директорка і засновниця благодійної організації благодійного фонду MILA UA. І сьогодні наша серія зустрічей з Аліною Шух продовжується. Аліно, вітаю і починаємо нашу зустріч.
Вітаю. Да, дуже дякую. Зараз зроблю демонстрацію екрану. Сьогодні у нас наступна тема. Минулого разу ми говорили про заощадження, а сьогодні будемо говорити про бюджет. Якщо говорити про заощадження, ми тоді говорили більш про такі психологічні речі, про те, як відкладати гроші, а тепер подумаємо, як нам ними керувати. Отже, сьогодні ми розглянемо спершу взагалі, що це таке бюджет і на що він нам треба, як його починати вести, а також особливості сімейного бюджету і бюджету, якщо є власний бізнес, що дуже важливо, і дуже простий спосіб ним управляти. Нагадаю, хто я така. Я сертифікована фінансова радниця, співзасновниця SMART, а також професійна спортсменка та практикуюча інвесторка. Отже, якщо ми говоримо, зараз тут така картинка, мес у роботі. Я думаю, люди інколи з таким зіштовхуються, коли у нас немає організації, немає менеджменту часу, немає дедлайнів, немає правильного таймінгу, у нас починається чорті що. Ми починаємо робити купа робіт, всі вони не закінчуються, ми десь не встигаємо і постійно живемо в якомусь стресі, і немає розуміння, коли це все закінчиться. Здається, що от я закінчу один проєкт, а тут починається другий, третій, п'ятий, десятий, і ні сну, ні відпочинку, нічого немає. І це насправді дуже сильно впливає не тільки на нашу там працездатність і закінчення роботи, і на наше здоров'я в тому числі. І такий мес, він є не тільки в там звичайних тасках, які ми робимо, а й в фінансах також. Коли у нас починається в фінансах щось ми десь купили, десь продали, десь там збирали, а тут різко витратили, а там хтось захворів, а там задонатив, а там ще що-небудь, і нерозуміння абсолютно взагалі, куди йдуть ці гроші, особливо, якщо у нас родина, а сімейний бюджет, а як воно витрачається все, а як нам відкладати, а чи не відкладати, а тим більше, якщо борги, і також починається повний хаос. Так от, коли у нас є дуже багато завдань, і ми реально знаходимося в якій точці і постійно виконуємо якісь завдання, це все реально просто через банальне неправильне керування нашим часом. І це дуже просто вирішується. Вирішується постановкою цілі. Коли у нас є ціль, ми відштовхуємося від цілі, ми просто можемо зрозуміти, яке завдання нам потрібно виконувати і коли. Ми можемо розставити дедлайни, ми можемо розставити пріоритетність, ми можемо відкинути ті завдання, які нам не потрібні, ідучи до тієї цілі, яку ми хочемо собі досягнути. Проблема в тому, що дуже мало людей дійсно ставлять цю ціль. Якщо у нас не було якогось конкретного задачі, проєкту чи там результативності, яку нам дали, поставити ціль, а потім до неї йти, мало хто це робить, мало хто прописує. Спитаючи у людей, яка в тебе є ціль в цій конкретній задачі, людина може і не відповісти. І саме тому набирає на себе абсолютно непотрібних задач. Так от у фінансах абсолютно так само. Якщо у нас є ціль, яку ми хочемо досягнути в фінансах, у нас є інструмент бюджет, яким ми можемо керувати тим, як досягнути цієї цілі. Пропадає невизначеність і пропадає хаос, який інколи присутній у фінансах, особливо якщо ми є бізнесменами або сім'янинами, або там студентами, або у нас нестабільний заробіток. І ось ця вся, здавалося б, неможливість вирішити цю ситуацію, вона дуже просто вирішується лише постановкою цілі. Коли ми продумуємо, що нам потрібно досягнути, нам дуже просто скоригувати, як ми це будемо робити. Так от бюджет – це інструмент для досягнення цілей, тобто планування, як ми це будемо робити. Про сам прорахунок цілей ми будемо говорити в наступних лекціях конкретніше. На зараз тут приблизно як це могло би виглядати у випадку будь-якої людини. Коли у неї прописані цілі, наприклад, вона хоче назбирати фінансову подушку, вона собі говорить, на що неї треба, і прораховує, окей, а скільки мені треба фінансова подушка, так, щоб я хоча б 3 місяці могла жити без доходу, раптом щось станеться. Я витрачаю приблизно там $700 в місяць, значить, я маю назбирати стільки-то грошей для своєї подушки, все супер, у нас є якась мета. Ми можемо порахувати, скільки нас є, скільки нам треба, і розділити на той час, який нам потрібно досягнути. Це дуже просто робиться, це не там вища математика чи ще що-небудь, але ми порахували, що для цілі фінансової подушки нам треба відкладати там $80 в місяць. Прекрасно, це те, від чого ми вже можемо відштовхуватися, якась визначеність, немає уже хаосу. І так само про будь-яку іншу ціль, якщо ми собі ставимо ціль купити квартиру, купити машину, стабілізувати дохід, можливо, там купити щось дитині, або більш довгостривала ціль, як формування цілого капіталу, який буде приносити пасивний дохід. Все це ціль, яку ми можемо ставити, прораховувати і бачити конкретну картинку, що нам для цього потрібно. І я вже сказала, що ми конкретніше на цілі зупинимося на наступних уроках, тому що ми будемо говорити про фінансове планування, як створити власний фінансовий план. Але ці цілі, вони повинні для того, щоб просто орієнтуватися, скільки нам для чого потрібно в цьому житті. І ось тут починається бюджет. Бюджет Як він може виглядати у випадку будь-якої, в принципі, людини? Може виглядати страшно, я зараз поясню, як він виглядає. Коли у нас прописано доходи і витрати, я думаю, всі знають, що таке облік фінансів, хтось веде, хтось не веде, але тут бюджет – це не просто про облік, тобто не просто коли ми ведемо, скільки ми витрачаємо, а по-перше, облік наших доходів, бо часто він нестабільний, і витрат, і прогнозування на майбутнє. Якщо ви тут бачите, на січень місяць у нас є плани факт, і на кожен місяць. У нас є доходи, у нас є витрати. І що нам дає бюджет? Ось це наша дорожка до того, як ми будемо йти до цілі. Ми можемо запланувати, що ми в середньому будемо заробляти стільки-то цього місяця, а витрачати стільки-то цього місяця. І базуючись з наших доходів і витрат, ми знаємо, що у нас є заощадження, які ми маємо зробити по тим самим цілям, які ми прорахували. Ми знаємо, що ми маємо відкладати таку-то суму на таку-то ціль і собі спланували. Спланували сюди, сюди, сюди. Тут знаємо, що у нас доходу не буде, тому що у нас сезонна робота, а тут знаємо, що ми хочемо зробити ремонт, а тут полікувати зуби, і у нас будуть додаткові витрати. Ми це можемо приблизно спланувати і вже прорахувати. Тут, тут, тут прорахували. Окей, у нас мало би бути такі заощадження, які ми би хотіли вести для того, щоб досягнути цих наших цілей. А потім просто кожного місяця ведемо по факту, скільки ми насправді витратили. Нічого страшного немає, якщо воно відрізняється, нам єдине, що потрібно проаналізувати, чому так сталося, що відрізняється, і на майбутнє планувати вже скориговано. Тобто не будувати собі замки, які би ми хотіли, а відповідно того, що ми дійсно можемо досягнути. І це також прописати. Тобто єдине, що нам потрібно зробити, це 10 хвилин в місяць витратити на планування, а потім на підбиття підсумків по факту. Що нам дає цей бюджет? Він нам дає ось цю картинку. Тобто, коли у нас ми є тут, і у нас є якась наша мета, і ми собі робимо інструмент, яким ми йдемо до цієї мети. Ми якось його плануємо, а потім фактично його проробляємо. До нас під'єднується Тетяна. Я буду продовжувати по ходу, я думаю, можна буде зрозуміло. Отже, коли у нас ми прорахували ціль, ми підібрали бюджет, і ми можемо чітко зрозуміти, що нам цей бюджет дає, і потім його аналізувати. Найголовніше, насправді, напевно, в бюджеті це не стільки записування плану факту, скільки його аналіз. Коли ми аналізуємо наш бюджет, тобто ми запланували собі такі числа, а по факту вийшло взагалі по-іншому, і у нас немає навіть жодних заощаджень по факту. Що сталося? А ми тут витратили на ремонт авто. Ми не планували витрачати на ремонт авто, ну да, буває, але потім, підбиваючи це на кожен місяць, ми розуміємо, що у нас ніколи немає заощаджень, щось не так. Там ремонт авто, там ми ой, кудись гроші ділись, а там собі щось купили, а там у нас не було такого доходу.
І це вже говорить про те, що ми спланували неправильно, тобто ми маємо адаптувати свій план і зрозуміти, що ми можемо ще робити. Тобто запланувати, записати фактично, проаналізувати. От вам і весь бюджет, по суті. Але є спосіб не обов'язково вести цей бюджет постійно. Це може виглядати страшно, чи довго, чи не всі люблять цифру і так далі. Є простіший спосіб, спосіб <laughs> лінивий. Коли єдине, що ми знаємо, це скільки нам потрібно для життя. Тобто ми просто знаємо, що ми в середньому витрачаємо 15 тисяч гривень, чи там $500 на місяць, наприклад, або там $1000 на родину. Ми знаємо, що ми витрачаємо, і з самого початку все, що вище цієї суми, ми відкладаємо. Які би у нас не були доходи, ми просто все, що вище конкретної суми, відкладаємо. І все. І таким чином у нас будуть формуватися заощадження, закриватися наші цілі, і ми ніколи не будемо не розуміти, куди там діваються наші гроші. Для цього навіть не потрібно вести якісь там плани, бюджет, ми просто відкладаємо все, що вище цієї суми, і все. Це дуже-дуже простий спосіб ведення бюджету, який на минулому уроці, до речі, можна передивитися там про тому саме, як відкладати, як користуватися цим способом. Якщо говорити про сімейні фінанси, коли у нас є ми самі собі, і у нас є якийсь бюджет, досить можна побудувати свій бюджет, це не так складно. Але коли починаються сімейні фінанси, отут починається повний капець. Тому що люди, ми з різних родин виросли. У родині чоловіка, можливо, батьки завжди вели різні бюджети, і вони ніколи не обмінювалися інформацією, у кого які заробітки. А у родині дружини, навпаки, це був суто сімейний бюджет, всю одну казну, і звідти ми там витрачаємо. А потім ці дві людини сходяться разом, і їм треба якось адаптувати ці бюджетні системи. Так от, найкращим порадою тут би було це спілкування. Спілкування про фінанси, про гроші. Це дуже-дуже непопулярно у нас в Україні, непопулярно часто, в принципі, говорити про гроші навіть в родині. Але від чого ми відштовхуємося? Від тих самих цілей. Коли в родині визначені спільні цілі, вони не замовчені, вони не, ну, напевно, він знає, або вона знає, або, ну, ми, напевно, до цього йдемо, або ми йдемо не знаю до чого. От коли визначені проговорені ціни в родині, тоді набагато простіше і адаптувати наш бюджет. І ми можемо спокійно проговорити, що якщо у нас ціль купити квартиру, то давай так, ти і я заробляємо однаково, але ти і я відкладаємо по $200 щомісяця, як би там не було, на квартиру. А все інше ми вже можемо витрачати або на дітей, або там і так далі. Або можемо сказати, що все в одну казну і разом просто відкладаємо якусь суму постійно. Або ми розподіляємо на категорії. Але проговорювати Просто почати говорити про те, окей, чого б ми хотіли досягнути разом, як сім'я. У мене може бути своя ціль, у тебе може бути своя ціль, це абсолютно нормально. Але які у нас є сімейні, і від цього вже адаптувати свій бюджет. Тобто у сімейному бюджеті найголовніше для того, щоб зійтися у наших поглядах, це спілкування про гроші, причому з дітьми також. Дітьми не обов'язково там обговорювати якісь там цілі майбутні, але просто говорити, до чого йде родина, і показувати, що відбувається і чому так. Більше говорити про гроші з дітьми, це дає їм великий поштовх на майбутнє в тому числі. Вони можуть керувати цими грошима. Якщо говорити про бізнес, дуже часта ситуація, коли люди починають власний бізнес або підприємництво, або фріланс, вони всі гроші, які надходять на рахунки, вважають своїми. Тобто, ну окей, у мене в бізнесі якісь витрати, я їх оплачую з цих грошей, але всі інші я собі витрачаю. І при масштабуванні бізнесу, при збільшенні клієнтської бази, збільшенні доходів починається катастрофа. Взагалі не зрозуміло, куди йдуть гроші, на що вони йдуть, через що вони йдуть, деякі витрати. А якщо у нас ще є партнери, то це не просто катастрофа, це кінець світу, бо там взагалі нічого нікого не зрозуміло, і гроші стають першим джерелом розпаду будь-яких відносин партнерських. Тому тут єдина головна порада, і це навіть не порада, а must have, це розділити власні гроші, гроші бізнесу. Обов'язково їх розділити. Це має бути конкретний бюджет бізнесу, де ми платимо самі собі зарплату. У нас є бізнес, туди поступають гроші, у нас є операційні витрати і є категорія витрат зарплата власнику або дивіденди. І ось цю зарплату власнику ми переводимо на власну картку і вже звідти витрачаємо. Витрачаємо на каву, на поїздки, на що завгодно, але не бізнес-гроші. І це розподілення, воно дає настільки велике розуміння, що твориться з тим самим бізнесом, тому що ми могли думати, що він прибутковий, а він насправді не прибутковий. Або те, що у нас касові розриви, або те, що насправді ми його фінансуємо з іншої роботи, а ми до цього навіть не знали. І ось тут дуже важливо саме розділити ці гроші. Тут приклад, до речі, з українського стартапу FinMap називається, дуже крута програма для менеджменту бізнес-фінансів. Якраз таки там можна запланувати собі і зроблення зарплати. Він підтягує майже всі, там і приват, і моно він підтягує, можна цим керуватись, якщо є українська частина бізнесу. Якщо закордонні, то так само. Ми просто розділяємо його по рахункам і платимо собі зарплату. І це буде найголовніший бюджет по бізнесу. Отже, по бюджету, в принципі, найголовніше, що було сказати, це те, що ми ставимо ціль, тому що без цілі ми нікуди не прийдемо, як видно тут. Друге, ми плануємо собі бюджет, знаємо, скільки ми витрачаємо, плануємо і аналізуємо наші Вносимо фактичні дані і аналізуємо те, що ми про собі прописали. Якщо ми не хочемо в цьому розбиратися, просто відкладаємо все, що вище суми витрат, і в родині обов'язково проговорюємо наші цілі, обов'язково проговорюємо наш бюджет, бізнес розподіляємо гроші поміж своїми і бізнес-грошима. Це все, що потрібно знати для того, щоб сформувати свій власний фінансовий план в майбутньому і стати не просто там людиною, яка веде свій бюджет, а стати фінансово вільною людиною, яка не залежить, в принципі, від заробітку. Тому що все йде до того, що ми будемо незалежні від грошей, і гроші не будуть вирішувати нашу долю. Все почнеться з таких малюсеньких кроків. Отже, по бюджету у нас на сьогодні все. Наступний у нас буде якраз таки блок планування, де ми будемо прораховувати всі ці цілі, як їх правильно рахувати, враховуючи навіть інфляцію, як їх правильно ставити, в чому тут секрет, і потім перейдемо до плану і згодом до інвестицій. Інвестиції ми будемо розглядати як фондовий ринок загалом, так і альтернативні класи активів, такі як там, криптовалюти, земля, золото і все, що з цим пов'язано. На цьому все. Дуже дякую за увагу. І якщо будуть питання, то буду чекати і в коментарях також.
Аліна, дякуємо. І дякуємо за корисний курс, який дуже потрібен на даний час і взагалі потрібен. Тому до нових зустрічей і до наступної дати ми повідомимо, коли буде наступна зустріч.
Дякую.